Привіт! Сьогодні я покажу, як я роблю ось такі маленькі заколочки. Осіння тематика зараз дуже популярна серед замовників. Я їх кріплю на такі планшетки, так як у мене є стіл чемодан, я виходжу на вихідних на базар, тому досить зручно. І так, за основу це є екошкіра. Я її вирізаю в Pinterest, є шаблони. Я їх роздрукувала на принтері, перенесла на картонку, це мої шаблони. Тобто я не купляю шаблони, так як вони не дуже є ефективними в моїх замовленнях. Мені дешевше просто вирізати з картонки, коли я бачу, що вона вже зношується, я перебила на другу картонку і все. Вони зберігаються у мене в контейнері, тому зайвих пошкоджень немає. Звичайно, можна купити шаблони, але вони в мене не дуже заказуються із шаблонами. Я вирізала половинку. Розмір є більший шаблон і менший. 6,5 і довжина 9,5 см. Приклеюємо перші хвостики. Так, приклеїла. І основний зверху. Увесь зайвий клей просто забираю, акуратно працюйте з ним. Якщо берете таку екошкіру в зірочку, є дирочки, через які дирочки потрапляє клей. Велюром я обтягнула заколочку. Заколочка моя 5,5 см. На половину я наношу гарячий клей.
Приклеїла, але цю частинку я не приклею, щоб вона була ось, не потрібно її приклеювати. Далі я використовую різні додатки повністю. Такі яблучка. Яблучка я купляла в Аврорі. Вони йдуть ось на таких металевих дротиках. Я його просто відрізала, він мені в роботі не потрібен. Але його не викидайте, якщо робите з фоамірану квіточки, вони пригодяться вам. І так, для початку робимо такий самий дзеркальний верхній, це є грибочок. Грибочки також я купляла в Аврорі. Зараз покажу. Вони ось на отаких дротиках, вони з пінопласту. Далі йде додаток. Усе я приклеюю на гарячий клей. Ось так приклеїла. Далі у мене можна приклеювати яблучко зверху. Так, яблучка є. І по боках у мене тут іде калина. Тому по боках я буду приклеювати все послідовно, як іде.
Клей не має бути сильно-сильно гарячий, тому що сама калина зроблена з пінопласту. Якщо буде клей перегрітий, то коли попаде на пінопласт, він просто його поплавить. І буде ваша неефективна робота. Ви спортите як матеріал, так і спортите вже свій готовий продукт. Ось так. Далі мені потрібні ось такі тичинки. Тобто я декорую усе те, що є навколо. Збираю їх ось так докупки, на половинку, трішки відрізаю. Ось ці хвостики, які є, беру клей. Бачите, я тільки трішечки намазюкала ним, а тепер потрібно його скрутити. Це робити потрібно швиденько, тому що клей засихає, і ось така у нас гілочка має утворитися. Ми її будемо запихати всередину. І з цим також працюємо акуратно. Ось так. Ми вже її запхали. Ось так. Це є наша ця сторона. Далі біля грибочка з іншої сторони є жовті тичиночки. Вони є більш коротші, тому їх відрізаю більше. Капля клея, і я їх туди просто запихаю.
Ось основна частинка готова, і потрібно ще спереді сюди жовті тичинки. Сюди жовту маленьку калину. І ще декілька. Щоб задекорувати ось цю частинку. Ось так. Чим добре вони, що ними можна усе скрити.
Так. І сюди. Ось заколочка готова. Але так як основа в мене екошкіра, і вона не є тверда, а із середньою жорсткістю, тому ззаду беру фетровий кружечок 4 см, розрізаю його на половинку і роблю додаткову основу, щоб сама композиція трималася. Ось. Вона нерухома тоді стає, і щоб її віддерти, немає. Далі мені потрібно ці штучки, вони інколи, ці патички можуть випадати. Тому їх додатково дивлюся, наскільки вони міцні, і проклеюю клеєм. У мене такі були маленькі листочки, я їх декорую листочками. Камелії були, залишилися листочки. Ось. Дякую за увагу. Діліться своїми ідеями. Ось, зараз я зафіксую. Ось. Діліться своїми ідеями, як ви використовуєте такі яблучка. Зараз проблематично знайти їх, шукала на різних сайтах. Переважно є лише яблучка. Поза минулого року до початку повномасштабного вторгнення я купляла в Фейсбуці, дівчина продавала пакетом. Різні фрукти були, тоді біля 100 штук їх купила. Це все розійшлося, в мене залишилося ще яблучка і грибочки. І це додатково вже куплені в Аврорі. Більше фруктів я не зустрічала. Якщо ви десь зустрінете більшу частину фруктів, де можна пакетом купити, то поділіться, будь ласка, ссылкою під відео, буду дуже вдячна. Гарного і тихого дня вам усім!